В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Сьогодні, брати і сестри, ми святкуємо з вами Велике дванадесяте свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Що означає преображення? Преображення означає якусь особливу зміну. В земному житті ми ці зміни бачимо найчастіше в бік негарний. Ну ось, наприклад, хтось напився і казав, і кажуть, що з'яви-, проявилося все те, що в нього було. Кажуть, що там, як, що у тверезого на голові, на голові, то у п'яного на устах. В багатьох речах все те, що називається преображенням, майже не видно. Тому що, на жаль, у зв'язку з нашим гріхопадінням рідко коли можна побачити те, що краще. Але християнство, нашу з вами релігію, що називають релігією преображення. Тобто наша віра стверджує, що в нас, в кожному з нас є щось таке, що більше, ніж те, що ми бачимо в дзеркалі, що більше, ніж наш одяг, більше, ніж наші якісь зовнішні справи. І Церква Христова постійно нам це наголошує. Наголошує для того, щоб спонукати нас максимально в силу, в силу віку Христового нам преображатися. В цей день Господь нам відкриває, що і хто ми насправді є. Тому що Господь мав нашу людську природу. Відповідно, сьогодні ми можемо у Христі побачити кожен сам себе. Тому що не лише у Господі нашому, а у всіх нас є світло Бога. І тому Церква говорить нам устами святих апостолів: нехай так просвітиться світло ваше пред людьми, щоби, побачивши ваші добрі справи, прославили Отця вашого, який на небесах.
Сьогоднішнє свято євангеліст Матвей нам підказує, говорячи, після шести днів. От початок сьогоднішнього Євангелія, там говориться після шести днів. Що це за шість днів? Чому цей момент сьогодні враховується? Хто уважно читає Святе Письмо, згадає, що саме так за шість днів до цього Господь запитав своїх учнів, за кого ви мене маєте і за кого мене мають люди. І вустами апостола Петра вся повнота церкви до сьогоднішнього дня відповідає: Ти єси Христос, Син Бога Живого. І ось саме на цій основі Господь показує апостолам, а через них і нам, що насправді, ким насправді Він є. Він збирає з собою трьох апостолів, іде на гору помолитися і перед ним преображається. І далі євангеліст описує, що там відбувається, що Господь стає іншим. Чому саме іншим? Тому що насправді його природа, природа Бога саме така. І ось людина, ще раз наголошую, бере на себе, має в собі саме цю частину, частинку божества. І в якийсь момент вона, ця людина, може і повинна преобразитися. І Господь нам показує, як це повинно з нами бути. В момент преображення апостоли бачать ще двох людей – Мойсея і Ілію. Закон і пророки сьогодні поряд з Христом, який преображається на Фаворі. Від небесних, від земних, від преісподніх. Сьогодні Господь зібрав навколо цієї події звідусіль, щоби всі знали, щоби всі пам'ятали, що у всіх нас є світло. Апостоли дивуються і лякаються одночасно. Але їм настільки добре, що апостол Петро говорить якусь дивну, дуже дивну річ. Він говорить, що треба поставити три кущі, три палатки, щоб лише залишитися там, у цьому преображенні. І тепер протягом всього життя церкви і світу на землі християни шукають саме це преображення, щоби нам було так добре, Тут шукають, на землі, пробують тут знайти, щоб нам було так добре, щоб нікуди не хотілося. Але на землі такого місця не знайдемо, бо місце нашого перебування – це небо. Ми, громадяни неба із земною пропискою. І саме тут на землі ми готуємося, щоби туди на небо прийти. І ось тепер перед нами головне питання: що це все означає? Бо коли ми збираємося сюди на свято Преображення, то, напевно, треба було починати нашу проповідь зі снів, які ми, з якої ми починали проповідь на Макавеї. Що сьогоднішній день – це зовсім не про плоди, не про яблуки, не про виноград і все інше. І, на жаль, для багатьох людей це лише прийти і щось освятити. Взагалі ми бачимо з досвіду нашої служби, що в храм люди найчастіше приходять, коли щось треба. Один чоловік, я неодноразово вже, напевно, і вам розказував, мені казав, що давайте щось освячувати на Різдво Христове. Я питаю, що? Він каже, давайте молоко. А чому? Ну, бо немовля Христос п'є молоко, відповідно, давайте освячувати молоко. Думаю, що якщо б ми погодились, на різдвяну службу набагато більше людей прийшло. Бо щось треба посвятити. Але насправді сьогодні не щось треба посвятити. Сьогодні треба освятити себе для Бога, а ще Богу подякувати за те, що Він нам дав. І саме тому в кінці року, коли збираються плоди того, що Господь благословив нам в їжу, люди благочестиві, наші попередники, приносили Богу на освячення, самі себе освячуючи, приносили Богу на освячення те, що Господь благословив їм, тобто початки всіх плодів. А ще вони цими плодами ділилися з іншими, тому що це якраз і є те світло, про яке Господь говорить, через яке можна прославити Бога і самим стати іншим. Тому якщо маєте, якщо Господь вас благословив плодами земними, обов'язково ними діліться. Бо наше багатство, Господь говорить, не в тому, скільки ми зібрали, а в тому, скільки ми віддали.
І так, в чому сьогоднішнє свято? Християни доволі довго і багато дискутують з приводу цього світла, якому Господь проявився. Так званий фавор, так зване фаворське світло. Що це таке було? Що апостоли бачили? Деякі кажуть, що це просто світло, а деякі кажуть, що це світло Бога. Те світло особливе, яке ми називаємо енергіями Бога, і яке може проявитися лише таким чином. Тому про фаворське світло дискутують, але найбільше про нього знають ті, хто живе життям Духа. Найбільше про це світло знають монахи. Симеон Новий Богослов про це дуже багато написав. І нам, земним, звичайно, дуже важко зрозуміти, що це таке і чому так важливо про це знати. Ну, преобразився Господь, проявив себе, показав, ми і так знаємо, що це таке. Але насправді ні, не знаємо. Господь явив нам щось таке, що кожен з нас може собі, як ми вже казали, знайти. В кожному з нас є це світло. Його треба знайти. Це світло має світити. І ось якраз головна мета нашого життя земного в тому, щоб все світло в собі знайти, щоб світити Богу, щоб світити людям. Бо це світло – це є приналежність до Бога. Це не тварне світло. Це не те світло, яким світить сонце. Це світло, як ми вже казали, енергії самого Бога. І ось сьогодні Господь закликає нас всіх до цього світла долучитися. Яким чином? Звичайно, життям у Бозі. Як це має відбуватися? Знову повертаємося до цього дивного свята, а в ньому ми бачимо ще одну, ще один епізод дуже важливий. Апостоли стоять, дивляться, Христос перед ними, а потім на них находить хмара світла, із якої голос: «Це Син мій возлюблений». Всіх вас, брати і сестри, вітаю святом Преображення Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Всіх причасників традиційно вітаю з прийняттям Тайни Христових Животворчих. Бажаю, брати і сестри, причасникам вберегти святині тіла і крові Христових для життя вічного. На сьогодні іменинники нашого храму, тому щиро їх вітаємо. Бажаємо, шановні іменинники, вам милості Божої, радісті життя. Нехай Господь благословить всіх нас миром. Галину Василівну Ващенко вітаємо, нехай Господь Галина Василівна много і блага літа вам.
А Людмилу Василівну Коваленко вітаємо, також кріпи Господь Людмилу Василівну, вона зараз далеко, але духом вона з нами, а ми з нею. Кріпи Господи, молимося за неї. А Єлену Анатоліївну Довбашарову також вітаємо, інше свято, дай Боже сил, десь Коваленко бачу. Свято много літа, радості життя і милості Божої. І всіх, хто в цей день святкує свої, свої свята іменини, в тому числі, нехай Господь вас всіх благословить миром. Наші вам, шановні іменинники, много і благое літа. Благоденствуй мир, жители и здравия, спасение всего поспеши Господи, Господи, Галине и всем земли, и сохрани их на многое лета. Святом, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю. Фаворське світло – це таємниця для світа і надія для нас. Тому що Господь своєю благодаттю всім нам дає це світло вкусити. Це світло ми можемо побачити і відчути, коли молимося. Це світло ми можемо побачити і відчути, коли причащаємося або приймаємо інші таїнства. Тому просімо у Бога цієї милості, щоб це нетварне, щоб це нетварне світло було обов'язково в нашій душі і в нашому серці. Тому що через нього, через це світло Господь просвічує всяку людину, яка, яка живе у світі. З огляду на те, що світ живе іншим, завжди буває дисонанс між життям церкви, людей віри і життям суспільства. Сьогодні ми це бачимо як ніколи, особливо, на жаль, у нашому суспільстві. І коли ми бачимо велику біду, яка прийшла в нашу землю війни, ми бачимо, на жаль, і іншу біду, коли всередині люди між собою розділяються. А і найстрашніше, що деякі навіть беруть на себе таку сміливість нерозумну, коли вони починають виступати проти Бога і проти церкви. Такі речі фіналом завжди дуже, фінал таких речей дуже страшний. І тому ми, люди віри, люди церкви, повинні за таких людей завжди молитися, не, не, не вважати їх ворогами, а щиро за них молитися, щоб Господь їх вразумив, наставив, щоб вони йшли шляхом істини, тому що насправді це дуже велика спокуса таким шляхом піти, як вони йдуть, тому що вона завжди приносить, на жаль, не дуже добрі плоди. А плоди добрі, як сьогодні Господь нам благословив плоди земні, плоди добрі нашого, нашого духовного життя, це, звичайно, плоди виконання заповідей Христових. І тому вкотре наголошую перед Вам слова апостола Павла: не будьте переможені злом, зло перемагайте добром. Не, не проклинайте, апостол пише, а благословляйте. Це формула нашого з вами життя. І хоча деколи нам дуже боляче, коли ми дивимося, як забирають наші святині, як плюндрують і знущаються над монахами, і священниками, вірянами і так далі. І нам, напевно, у нас є якась така, знаєте, справедливий гнів. Але ми не маємо права і ніколи не повинні поводитись так само, як ті люди, які, на жаль, яких диявол так спокусив. Тому ми повинні молитися, ми повинні показувати приклад любові. Це не означає, що ми не повинні захищати, що ми не повинні стояти на сторожі святинь наших і нашої віри. Але це не означає, що ми маємо таким шляхом йти, як ті, хто проти сьогодні виступає проти церкви, і конкретно зараз я кажу проти Бога. І в день преображення, коли ми бачимо, що Господь дав нам, нам вложив в нашу природу особливий дар світла, ми повинні спробувати це світло побачити і в собі, і в інших навколо. Тому що нема такої людини, в яку, в яку Господь би це світло не клав. Кожна людина – це образ Божий. Чи стане подобою Божою, звичайно, це залежить від самої людини, бо це свобода, яку Господь людині дав. Але образ Божий є в кожному з нас. Тому дуже вас всіх прошу, не впадайте в відчай, не внивайте, не думайте, що, такі, що це вже зараз кінець і все, і нічого не буде. Те, наші батьки, наші дідусі, ті, хто були до нас, переживали найбільш страшні часи. І, звичайно, нам дуже боляче від того, що відбувається, наприклад, зокрема, навколо Києво-Печерської лаври. Вчора ви, напевно, бачили, хтось викладав фотографії, коли в трапезному храмі, де збиралися тисячі людей, тисячі в такі свята, тут стоїть декілька людей і нікого більше немає. І маленький храм Агапіта Печерського, де нам ще дозволяють молитися, тому що в інших храмах вже, не, вже навіть не дозволяють. Велика кількість людей на вулиці і так далі. Це свідчення того, що Господь, а що люди знають, де благодать Божа, де те світло, яке Господь сьогодні на Фаворі показав своїм учням. Відповідно, воно буде завжди з нами. Так, нас не буде багато. Ми тепер маємо зрозуміти, що нас, людей віруючих, все буде менше і менше. Тому Господь сказав: радуйся, мале стадо. Але якщо ми сьогодні такий прийшов час прекрасний, що нам нічого більше не треба, ніяких подвигів навіть. Якщо ми збережемо себе в Бозі, якщо ми збережемо себе у вірі православній, якщо ми збережемо себе в церкві, якщо ми не відступимося, не, знаєте, не, не соблазнимося красними світа цього, як пише Святе Письмо, нам за цього достатньо буде для того, щоб йти шляхом спасіння. Тому благословіння наше вам всім саме на це. Бачити в собі і в інших світло, яке яким Господь всяку людину просвічує, яка йде в світ. І, звичайно, жити так, щоб кожен день наш був як останній. Жити так, щоб наші, щоб нашими трудами, нашими словами, нашими діями прославлялося ім'я Боже.
І я приведу вам приклад. Одна наша вірянка мені вчора розказала, мені так на серце запало, дозвольте, я вам розкажу одну історію. Історія ця, це наша прихожанка, не буду казати хто. А вибачте, що, вибачте, що я вашу історію розкажу, але без імені. До неї приїхав татусь. Татові було на той момент вісімдесят п'ять років. Тато приїхав з іншого міста, звичайно, мама померла, тому він сам, і вона, як донечка, хотіла тата залишити в себе. Правильно, так має бути, це розумно, коли старенькі батьки, коли ми доглядаємо за нашими рідними. Але тут зателефонував синок, син, ще краще, це ж діти наші, і сказав бабусі про те, що треба забрати онуку. І ось бабуся і онука тут, і тато, як правильно бути. Ну і так сталося, що бабуся залишила онуку, а тато поїхав додому. Він ще прожив декілька років, слава Богу, потім тато помер. І оця наша вірянка розказує, їй завжди від цього було дуже боляче. І ось вона зараз, зараз в такому віці, як її тато. І вона зателефонувала до свого синочка. Ну, бо ми хвилюємося за наших дітей, наші батьки хвилюються за нас. І, а син сказав, що ти телефонуєш? Я чекаю іншого дзвінка, набагато важливішого. І мамі стало дуже боляче. Стало боляче, тому що їй здавалося, що який може бути дзвінок більш важливий, ніж дзвінок від мами. Тому, пам'ятаючи про цю історію, спішіть робити добро батькам, дітям, рідним, всім. Бо може прийти час, що ми не встигнемо, і потім будемо плакати, що не зробили. Бо може прийти такий час, що ми зателефонуємо, нам скажуть, не на часі. А ми повинні показати приклад. І сьогодні Господь нам показує приклад, коли Він преображається, і якими ми з вами повинні бути. Святом Преображення, миру нашій країні, мужності і сил нашим захисникам, всім нам віри, вірності, любові, і нехай Господь благословить всіх нас миром. Дякую за службу, дякую за молитву, дякую за вірність Богу і Церкві Христовій, і до зустрічі, брати і сестри, в цьому святому храмі. Вечірнє богослужіння сьогодні о шістнадцятій. Завтра, якщо Господь поведе нас дожити, Божественну літургію будемо починати о восьмій годині. Спасибо Господи всіх, святом щиро вітаю. Нехай Господь преобразить всіх нас, і ми побачимо Його благодатну силу на кожному. Вислухаємо подячну молитву. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.